Малята, добрий день! На вулиці весна. Вона нас чарує своєю красою, теплим сонечком, зеленими квітучими деревами та чарівними квітами. Сьогодні ми з вами намалюємо квіти за допомогою коктейльних трубочок. Для цього нам потрібно аркуш паперу, пів стаканчика, дві коктейльні трубочки, два пензлика, один широкий, один вузький, фарби та стакан з водичкою. Беремо трубочку більшого діаметру, набираємо фарбу і притискаємо. Миємо трубочку і набираємо іншу фарбу. Таким же чином притискаємо. Беремо трубочку меншого діаметру і малюємо квітку. Набираємо фарбу. Малюємо квіточку помаранчевого кольору.
Беремо зелену фарбу і малюємо тоненькі стеблинки. Малюємо листочки. Малюємо серединку квіточки.
А зараз потрібна допомога дорослих. За допомогою клеєвого пістолету ми наносимо клей на вазу і притискаємо до паперу. Ось так. Дітки, ось такі гарні квіти у нас сьогодні з вами вийшли. Якщо вам сподобалось, робіть разом зі мною. До побачення, на все добре!